Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Тема сьогоднішнього уроку – нотна грамота, скрипковий ключ, Косенко, пасторальна, Сарі, пастораль, порівняння творів, виконання «Пішли діти в поле». Дивіться, яка гарна зміна пор року. Пригадаємо, які правила співу ви запам'ятали. Що таке ноти, навіщо вони, які ноти у нас існують. Погляньте на картину. Що це за пора? Осінь. Які б звуки могла б вона передати? Каплі дощу, шелестіння листя під ногами. Так, сніг. Тут можемо так, рипіння снігу, так, передати. Це на зима, рипіння снігу, сміх, веселощі. Так, це у нас вже весна, дзюрчання струмочка, пробудження природи, спів пташок, комашок, вітер. Прослухайте Віктора Косенка «Пастораль». У вас буде окремо, ви прослухаєте. І Домініко Сарі «Пастораль». Пастораль – це від французького пастуший, жанр у літературі, образотворчому мистецтві, театрі, музиці, балеті, сюжет якого пов'язаний з ідеалізованим зображенням сільського життя. Тобто беруть сільське життя і його зображують. Відтворення підкреслено простих, наївних переживань на лоні природи, тобто зображаються сільського життя звичайних людей. Які настрої переважають у прослуханих творах? Якщо перше це більш такий жвавий, то другий більш такий похмурий. Який темп виконання? Там швидкий, там повільний. Гучність першого більш гучна, в другому вона плавно, але наростає. Що можна уявити? Таке село якесь, так, хатинку. І ми будемо розучувати з вами текст. Пішли діти в поле квіточки збирати. Мак, мак з дзвіночками, волошки з сокирочками, романзілля, буркунзілля, медок зілля і чебрець. Квіточку зривали, віночки звивали. Мак, мак з дзвіночками, волошки з сокирочками, романзілля, буркунзілля, медок зілля і чебрець. Бачимо, змінюється тільки два рядочка. Віночки звивали, на голови клали. Мак, мак з дзвіночками, волошки з сокирочками, романзілля, буркунзілля, медок зілля і чебрець. Як звели віночки, завели таночки. Мак, мак з дзвіночками, волошки з сокирочками, романзілля, буркунзілля, медок зілля і чебрець. І будемо виконувати.
Хто стоїть як вартовий перед нотками рядками? Хто рядок наш відкриває, місце нота визначає, це на скрипковий ключ. Проведіть дослід, як звучать ці предмети. Як папір, як олівці, як ложка і як водичка. Так, стосовно нашого уроку, що нам потрібно зробити? Ось перша мелодія, друга мелодія, яку ви прослуховуєте і порівнюєте. Далі розпівочка. Ви прослухаєте, як дівчинка виконує цю пісеньку «Пішло діти в поле». Спробуйте самостійно. Не забуваємося рухати та ритмічна вправа. Впевнена, все у вас вийде, ви мене розумнички. До побачення та гарного дня!